Доброго вечора. Сьогодні у нас з вами таке завдання. Я показувала вам в минулих на тій неділі відео, коли нам подарували п'ять отаких здорових дорослих троянд. І треба сьогодні нам їх висадити. Що нам для цього потрібно? Місце ми знайшли. Троянда перед нами лежить, потрібна буде газонна стрічка, потрібно буде трішечки живої землі ми додамо, тому що в нас земля важка, ґрунт важкий. Потрібна буде соснова кора, потрібна буде вода. І ось, дивіться, мені посовітувала одна підписниця моя і сказала, що вони в Херсонській області всю розсаду і все, що треба висаджувати, вони висаджують у землю, яку беруть, листова земля, яку беруть у посадці із акацієва посадка. І Коляня сьогодні пішов, після, біля нас тут зовсім поряд така посадка є, і дивіться, яка, яка земелька. От, ми її змішаємо із нашою землею, змішаємо трішечки, там вона у нас жива земля є, є зовсім небагато курячого посліду, додамо в луночку, ось так. І потім газонною стрічкою і засипемо корою. Потрібно зараз, он там я знайшла місцину, Коляня зараз буде копати, яма глибиною, шириною п'ятдесят сантиметрів не менша, потрібно буде, щоб яма була така, і глибиною сантиметрів сорок, теж не менше. Ми дивимося на оцей корінь, скільки в нас тут корінь є, і він повинен бути заглиблений не більш, не вище оцієї кореневої шийки, де був привой. Як оце вона привита троянда, якщо її занурити глибше, вона буде йти шипшина. Прораб тут як тут, як без нього ніяк. Ось так. Троянду я навмисне не обрізала, тому що я хочу вам показати, як я буду обрізати. Зараз Коляня риє. Воно буде рити яму і засипати її у цю зелену миску, тому що нам цей ґрунт буде мало потрібний. Ми змішаємо його, тому ось так. Викопує глибиною, і нам ще буде отака ось і секатор потрібен, і отака планка для того, щоб потім виміряти нам, як садити рівень, на якому буде наша троянда посаджена. Зараз я відрізаю троянду, скільки, скільки треба, обрізаю. Маємо отакий дорослий кущ троянди. Перш за все, досліджуємо його корінь. Ось тут було омертвіле, таке сантиметр півтора, обрізаємо. Дивимося на ці центральні корінці, щоб вони були живі. Тут був трішечки зламаний, я відрізала по сантиметру, не більше. І оці корінці, оці бокові капіляри, оці корінці такі допоміжні, я теж оновлюю їх.
Дивимося тут. І ще що, коли подарували вам троянди, подарували або ви купили, і ви не, не відразу, ніколи відразу їх не висаджуєте, особливо покупні. Тому що ті, що купуєте на базарі з відкритою кореневою системою, вони зазвичай підсушені. Їх висаджувати відразу ні в якому разі не можна. Їх треба замочити. Наші були замочені п'ятниця, субота, неділя, сьогодні понеділок. Вони були замочені ці три дні і потім замочені у воді з додаванням зеленого добрива. Ми його зробили, воно там день, два чи три постояло, ще не, не міцне таке, такий початковий тільки розчин. Ми додали туди до води, от воно було, було там у нас стояло. Тепер дивіться, ось у нас є сухе. Ця нам гіляка не потрібна. Гляньте, отакий здоровий кущ, він уже із самими квіточками, гляньте. Шкода обрізати, дивіться, пуп'янки. Дуже шкода обрізати. Але якщо ми їх залишимо, вся сила піде у квіточку, формування цього бутона, а коренева система буде страждати. Нам потрібно, щоб коренева система пішла, розгалуження пішло. До осені вона нам ще заквітує, але зараз нам потрібно її обрізати, а обрізати безжалісно. Отак, де ми бачимо, ось дивіться, отаке розгалуження, ось, воно нам не потрібно, я його обрізала. І залишила ось такий ось двадцять сантиметрів досить. Те ж саме тут. Тут сухе, обрізаємо. Тут, дивіться, теж іде вгору розгалуження, таке довге нам не треба. Ми залишаємо ці листочки для фотосинтезу. Ось один і другий залишаємо. Це відрізаємо. У нас ось залишилось для фотосинтезу. Так, і тут те ж саме. Оцей новий нам не потрібний. Ми обрізаємо. Так, тут те ж саме обрізаємо. Залишаємо по декілька листочків, щоб був фотосинтез. Тому що якщо ми обріжемо зовсім все листя, отак ми можемо навіть листочки трішечки пообрізати. О, ось так. У нас залишилось ось один здоровий такий, дивіться, який розгалужене дерево ціле. Нам це не потрібно. Ми його аж отак. От що ми маємо. Оцих листочків для фотосинтезу буде цілком достатньо. Ось так. Коренева система добре замочена, все в ній добре.
Ось так ми підготували його. Тут йдуть новенькі, будуть побічні, вже такий, як зародок, як брунька така гарна. Піде нова, новий пагінець. І ось тут теж піде новий пагінець. Ось так. Дивимося, он Коляня там уже викопав, докопує. От, і будемо працювати потім далі. У нас п'ять кущів, ми покажемо один, як з одним, а далі будемо робити вже самі, щоб вас не затримувати себе. Зараз у нас така як примірка буде. Так, ось дивіться. Ось дивіться, кущик трішечки глибше в землі, ніж нам треба. Але там буде зроблена подушка. І не просто подушечка, там буде просипана земля з добривом, змішана. Але потім ми ще зробимо таку насип і будемо саму трояндочку садити на оцей горбочок, не плос-, не просто в лунку. Тому нам ще треба півштика, ще треба прокопати. Штука. Так. Тепер є оця земля листова із посадки. Ось. Додаємо сюди зовсім-зовсім небагато живої землі. О. Гарненько змішуємо. Цю землю, яку ми викопали, ми сюди її більше класти не будемо, тому що вона дуже щільна, дуже-дуже-дуже. Вона дуже важка, вона так забивається. Нам потрібно, щоб тут ґрунт був такий в міру і легкий, і щоб ми могли, щоб троянді було легко корінцям укорінятися. Так, от і все. Тепер ґрунт у нас готовий. Так. Ось таку пригорщу, трішечки менше. Ось так. Курячий послід. Гранульований. Я кидаю на саме дно. Додаю туди дві-три пригорщі цієї землі, яку ми зробили. Ось тепер тут я його розмішую ось так. О. І тепер ми засипаємо, робимо отакий конус. Із землі отакий конус. Так, ось дивіться.
Оце нам потрібно тут зробити ось такий конус. Ось так. І ось на цей конус ми будемо ставити троянду. Так, а троянду ставимо і беремо ось таку. Так, ось конус ми зробили. Виставляємо трояндочку, щоб вона у нас була рівненька. І беремо ось і вимірюємо ось, ось так вимірюємо, щоб у нас оця планка, оця планочка була на рівні оцієї шийки, де був привой. Ось так. Ось так ми її будемо засипати. І тепер засипаємо земельку. Ось так. Поки що ми її присипали ось так. Придавили, зафіксували. І ось тепер нам потрібно залити водою. А залити водою гарненько, так відро води залити сюди, тому що більше ми поливати її не будемо. Не на одне місце. Ага. Отак, по круговій. Залили, трішечки постояли, поки впитається вода, і потім знову. І ось тепер ця земелька, що у нас тут залишилась, ми її трішечки змішаємо. Прямо на місці отут. Так, все. І тепер засипаємо земелькою обережно, так, щоб ми не зрушили з місця. Ось так. Ущільнюємо руками її. Ось так. Якщо потрібно, досипаємо земелькою. Тепер вимірюємо газонну стрічку, скільки нам треба. І тепер засипаємо корою.
Щоб вона в нас не пересихала. Тут земелька. І щоб зайшов сюди газон. От і все. Оце ми з вами зробили. Отак ми з вами зробили красу. Красу. От, і будемо чекати цвітіння цієї трояндочки. Через парочку неділь ми її підживимо ще, побризкаємо її. Коляня вон там підрівняє, бо мені одною рукою було не, незручно. Ми потім підправимо, все зробимо. Але принцип, як садити троянди, ви зрозуміли. Ми пішли садити далі.